Анжела, диви, диви, плитка, диви. За саму кращу ціну на сайті 100grn.com.ua. Диви, яка плитка. Металева. Диви. З перехідником, диви, диви, перехідник. Диви. Працює в нас як від звичайного балончика на 220 грамів. Диви. Так само перехідник від звичайного побутового балона від пропану. Диви, яка краса. Диви. За самі кращі ціни на сайті 100grn.com.ua. Диви, як підтягує, диви. Диви. Диви, як горить. Диви, Анжела, диви. Плитка Happy Home за саму кращу ціну на сайті 100grn.com.ua. Диви, можна готувати їжу, можна як для тепла. Диви. Диви, працює. Диви, який перехідник, диви. Працює від балона на 220 грамів. Диви, працює без балона. Сама краща ціна на сайті 100grn.com.ua. Плитка металева, диви. За саму кращу ціну. Всім гарного дня!